Сьогодні в нас 23 червня. Ось так загрузились наші фундучки. Ну, тут різні сорти. Трошки вчора ураган прорідив. Такий був град дрібненький, ну і вітер сильний у нас на Львівщині. І щоб дахи людям позривало трохи. Ну, як який сорт, які ранні, там вже горіхи більші були, то та трохи їх проріджувало. Таке горішка в цьому році буде багато. Ну, десь відсотків 5 може збило градом. Пізні сорти трошки ще дрібніші, ще не набрали так. А на ранніх все обліплено. Ось така красота. Горішка маса.